Про соцмережі і ту шкоду, яку вони можуть заподіяти, далі поговоримо. Мета, TikTok і YouTube звинувачують у формуванні залежності підлітків. Компанії постануть перед судом у США у справі 19-річної мешканки Каліфорнії, яка заявляє, що дизайн платформ спричинив у неї залежність у підлітковому віці. Це буцімто призвело до депресії та суїцидальних думок, пише Reuters. Суд у Лос-Анджелесі має визначити, чи були компанії недбалими та чи стало користування застосунками чинником погіршення психічного стану позивачки. Справа може стати прецедентом для індустрії соцмереж.
А з нами на зв'язку Ольга Голубицька, психологиня, психотерапевтка, залучена спеціалістка СОС «Дитячі містечка України». Вітаємо вас, пані Ольго.
Добрий вечір.
Добрий вечір.
Знаєте, ось спіймав щойно себе на думці, що є люди, які не уявляють тепер вже собі світ до соцмереж. Що з цим робити, пані Ольго?
Ну, я б скажу, діти дійсно не уявляють, якщо я працюю з підлітками 13 років, вони уявляють світ таким і щиро не вірять, що там, наприклад, в моєму дитинстві не було комп'ютера. Нещодавно підліток сказав, а як ви жили? Та, тобто його мозок не генерує взагалі цю реальність, бо дитина народилася, їй дали смартфон, і смартфон став її другом, планшет став її другом, і це стало такою головною реальністю в житті дитини.
О!
І дитина, наприклад, вже шукає не друзів на вулиці погратися десь в школі, якось реалізуватися, а вона чекає час, коли дозволять погратися в якісь ігри, зайти в соцмережі, подивитися TikTok, YouTube, ще щось, і вже там знаходить якісь образи, за які тримається. Це дуже сильно, насправді, спотворює реальність, і зараз дуже багато роботи саме з такими дуже залежними дітьми, які просто відмовляються навчатися і хочуть весь час проводити час із гаджетом.
Пані Ольго, а ви знаєте, для мене, от як для мами, найстрашніше, коли бачиш десь в парку, в ресторані, коли батьки дають маленькій дитині, яка ще в дитячому візочку, вона ще й ходити толком не може, вони дають їй телефон для того, щоб забавити. І там не якісь мультфільми, а просто дитина натискає все, що вона бачить. YouTube, якісь ігри, і оцей контент вона дивиться, сприймає. Які наслідки можуть призвести, скластися уже коли дитина виросте, якщо вона буде жити постійно в такому режимі? Тому що якщо в неї зараз в руках цей телефон, коли їй ще й року немає, то звісно, що вона не зможе від нього відмовитися, коли підросте.
Так, в психології, психотерапії є такий термін, називається перехідний об'єкт. Це зазвичай у дітей іграшка. Наприклад, якщо вони йдуть в садочок, вони приходять з іграшкою, наділяють цю іграшку якимись своїми фантазіями, рисами, і ця іграшка їх підтримує. Вони за допомогою цієї іграшки проживають розлуку, або стрес, або страх. І ця іграшка є таким перехідним об'єктом, вона допомагає тобі пережити твої емоції. Але найважливіше, що ця іграшка в більшості випадків є пасивною, бо, скоріш за все, гучні іграшки так будуть дратувати і батьків, які весь час рухаються, і дитину. І через те, що вона є пасивною, вона допомагає зростати і потім стає якимось улюбленим таким спогадом з дитинства, чимось таким, як дзеркалом, куди дитина дивиться, але спирається і розвивається. Але якщо і цим перехідним об'єктом з дитинства стає гаджет, який вже на дитину реагує, та, ну, там щось блимає, якось рухається, навіть як ви розповіли про цей візочок, де навіть не відео, а якісь натискання. Дитина починає встановлювати реальний контакт із гаджетом і реально відчувати до нього почуття. І ще й оце все магічне мислення, яке є у дитини, туди спрямовується. І ми можемо мати такі, знаєте, фільми жахів, які так раніше були нам комічно в 90-х популярні, а зараз вони стають реальністю, тому що дитина фактично не бачить свого життя без гаджету і стається неї істерика, і вся мотивація, якою можуть, наприклад, батьки змотивувати дитину навчатися, є страх втратити гаджет. І жодних соціальних навичок не формується. Тому це такий, знаєте, квиток в пекло давати у візочок дитині телефон.
Так, ну тут вже, знаєте, треба, давайте вже трошки збалансуємо, бо виходить так, пані Ольго, пані Вікторія, що ми посидимо і бурчимо, ото, знаєте, як бабці біля під'їзду.
Як бабці на лавочці.
Я пригадаю чудову думку однієї мудрої людини, яка сказала: немає отрути, є доза. Пані Ольго, давайте поговоримо про те, що ну щось же ж позитивного в цій історії є, але, ну, можливо, ми дійсно говоримо про певне дозування. Яким воно має бути, як це грамотно зробити? Це ж, почекайте, ми ще до штучного інтелекту не дійшли, ми не знаємо, що буде років за 5.
Розумію, погоджуюсь і додам таку, знаєте, велику ремарку, що залежності формуються досить часто там, де недостатньо емоційного контакту. Мабуть, це така дуже важлива інформація, коли немає балансу. Якщо батьки дають гаджет, то все-таки я б рекомендувала там з 5, 6, 7 років давати гаджет, коли у дитини трошки інакше змінюється мислення, просто мозок інакше буде обробляти інформацію, інакше буде щось таке робити. І якщо вже, ну так буває, що Мами не на все здатні, і тата, і не завжди є можливість контейнувати якісь почуття дитини, або в тебе є ресурс, особливо у війні повномасштабній. Але тоді краще не давати, а, наприклад, вмикати особисто на телевізорі якісь мультики, які ти контролюєш якийсь час, і ти контролюєш, що дитина дивиться. Тоді все-таки вони не взаємодіють із цим гаджетом напряму, стосунки не будують з ними, а вони є засобом. І тут ще один важливий момент, що досить важко дитині збудувати залежність, якщо, наприклад, ввечері вся сім'я сідає і дружно дивиться в телефони. Мама, тато, дитина, якісь старші брати, сестри.
Угу.
І тоді це ще один патерн. Якщо є сімейний час без телефону у всієї сім'ї, наприклад, ми півгодини зараз всі все відкладаємо, це наша коробочка, куди ми все скинули, і ми говоримо, як наш день. Так, ротом <laughs> говоримо, як є, вчимося, висловлювати свої почуття, ділитися спогадами, проводити якийсь час, грати в настольні ігри, то дитина формуються соціальні навички, і тоді в неї з'являється якийсь шанс, якщо вона там піде в школу, в садочку, будувати якісь дружні контакти, і ці контакти зможуть таким бустером виступити, щоб все-таки дитина не стала залежною від гаджета. Бо я все одно наголошу, що мозок дитина навіть 13-річної не здатен зупинитися в емоціях. Лімбічна система дозріває, а зупинки ще немає. От чисто техніці, уявіть собі, ви сіли в авто без тормозу.
Угу.
Ну, це так досить небезпечно.
Абсолютно.
І батьки так думають, що 10, 11, 12 років вже можна там не контролювати, не дивитися і віддавати. Тому так, ми говоримо про те, що це все ще є дозовано і є балансування контактом, як ми проводимо якісно час. Не ми сидимо разом всі поряд з гаджетами, або ми подивились кіно, але розмов так і не відбулося. І тоді дійсно буде балансування.
Пані Ольго, давайте так, для батьків, які зараз нас дивляться, які сигнали мають помітити в поведінці своєї дитини батьки, щоб це їх насторожило і щоб вони дійсно почали щось робити?
Це зміни в харчовій поведінці. Діти багато рухаються в нормі і багато їдять. Загалом в нормі діти весь час хочуть їсти, їм весь час щось треба. І якщо дитина, ви бачите, за цілий день нічого не з'їла, не вийшла там з кімнати, і таке може бути навіть 6-7 років, якщо вже відбулася якась така залежність, щось сталося, різні ситуації насправді бувають. І дитина перестала харчуватися нормально, це вже дуже тривожний дзвіночок, тому що може бути все, що завгодно. Там, а якщо ми говоримо про блогерів, які так ідуть в дуже небезпечні маси, такі тривожні, і вони починають дивитися, і, наприклад, формується дівчинка, починається наслідувати, то це буде ще один такий Така цеглинка у цей кошик, на що потрібно звертати увагу. Другий момент: дитина не може витримати, подивитися довго в очі і не може підтримувати розмову. Діти, які весь час проводять з гаджетом, не можуть витримувати довго зоровий контакт.
Угу.
Можна прям подивитися на це. Ви навіть деяких можете побачити 19, 20, ну, деяких 40-річних людей, які, ну, будуть тікати і не зможуть витримувати цей контакт.
Так.
Ми не говоримо там про спектр, наприклад, аутизму, там якісь супутні речі, які ускладнюють цей контакт. А людина втрачає цю здатність, контакт стає небезпечним. І можна подивитися, коли дитина з тобою говорить, як вона з тобою взагалі говорить. Вона взагалі бачить, як ти виглядаєш, який у тебе одяг, можна навіть пожартувати там, що я сьогодні в скафандрі, як тобі, і подивитися на дитину, да, чи вона скаже угу, угу, чи вона почне сміятися, чи запитувати, що це ти мені таке говориш, і ви так знову збудували контакт, тому можна на це також звертати увагу. Ну і, звісно, це час взагалі в кімнаті, коли дитина в туалет не ходить, не миється, не їсть, і щось відбувається поза такою твоєю увагою, діяльністю.
Ви страшні речі кажете.
Ні, насправді дуже важливі і потрібні речі. Друзі, дослухайтеся до своїх дітей, спілкуйтеся з ними, проводьте з ними більше часу і, звісно, дуже важлива ваша власна цифрова поведінка як приклад для них.
Я ж не кажу, що не потрібні, просто.
Пані Ольго, вдячні, що долучилися.
Дякуємо.
Ольга Голубицька, психологиня, психотерапевтка, залучена спеціалістка СОС «Дитячі містечка України».